До 5 жовтня у Броварах продовжили реєстрацію учасниць на навчання для створення та розвитку власного бізнесу. У 5 хабах України стартує осінній сезон 6-го потоку навчальної програми з підприємництва для жінок "МІСТ". На заняттях учасниці зможуть здобути навички фінансової грамотності, комунікації, лідерських якостей, адаптивності та критичного мислення. Серед активностей практичні лекції та воркшопи, робота над бізнес-планом під керівництвом кураторів, знайомства з іншими підприємцями. Деякі лекції будуть проходити онлайн.
У нас є класні результати. 50% жінок з тих, хто не мав бізнесу, вони реєструють свій бізнес протягом програми або місяця після закінчення програми. І ця програма буде про соціальну місію бізнесу, про клієнтів, про бізнес-стратегію, про фінансові юридичні питання, про маркетингові стратегії та SMM.
Команда спільноти Ukrainian Women Entrepreneurs Hub вже навчила понад 6680 жінок. Для участі необхідно зареєструватися за посиланням. Навчання розпочнеться 7 жовтня та триватиме до 27 листопада 2024 року. Нагадаємо, навчання проводиться Центром “Розвиток КСВ” за підтримки Netherlands Enterprise Agency.